Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас 30 грудня, це передостанній день цього року, і <clears throat> багато людей там щось кажуть, підводять якісь підсумки. Ну, я можу сказати, що у мене ну, був, звичайно, такий же рік, як у всієї країни. У когось було гірше, у когось було краще. Хтось не дожив до цього нового року, і невідомо, чи ми всі доживемо, наприклад, до весни, тому що зараз безумство, воно тільки посилюється, і що буде далі, ми не знаємо. І, тобто, як це сказати, Україні, яка не виконує жодної своєї обіцянки, ми, ну, маємо тільки обов'язки таке. От, тому, ну, що тут скажеш? Я можу тільки сказати, що от я робив, що міг. От я чесно можу сказати, що я робив те, що міг. І от результат такий, як є. От на сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.